У центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова розпочався новий навчальний сезон. Тут чекають на всіх, кому від 5 до 18 років.
Дорогі друзі, Центр позашкільної освіти імені Олександра Разумкова
радо запрошує всіх дітей
до нашого гостинного закладу.
В цьому році гостинно відкривають двері 23 гуртки нашого відділення, якими керують педагоги-фахівці. Троє з них мають звання педагог гуртка, керівник гуртка методист. П'ять колективів носять звання зразкового.
Особливу увагу тутешні педагоги приділяють дітям, котрі не відвідують жодних гуртків при інших закладах, а також професійній орієнтації вихованців. Для багатьох з них дитяче захоплення перетворюється на професію.
А ось дівчата із гуртка декоративно-прикладного мистецтва.
Це моя робота. Я вже стала студенткою педагогічного коледжу і зараз буду навчатися з наклону по декоративно-прикладному мистецтву.
Усіх посидючих та бажаючих закохатися у мистецтво вишивки запрошує гурток «Україночка». Керує ним майстер народної творчості Людмила Кравчук, яка сама вишиває з дитинства. Яблука, вишні, а може і весь натюрморт – виконати його за допомогою голки, нитки, вмілих рук та фантазії зовсім не складно. А кому більше до вподоби фарби і пензель, той може стати першим учнем новоствореного гуртка «Петриківський розпис». Про нього у центрі мріяли давно, аж доки не знайшли гідного педагога.
Сама я родом з Петриківки, такого відомого села, яке знаходиться на Дніпропетровщині. Навчалася відомих майстрів, такі як Федір Савич Панко, Василь Іванович Соколенко. Дуже колоритний, красивий розпис. Чим більше пишеш, тим більше краще виходить.
Тепер, аби діти були, каже майстриня, щоб разом з ними можна було розписувати кошики, вази, ложки, шкатулки і навіть мильниці.
Здесь как вторая семья. Есть вторая мама, сестры, подруги.
Так відгукуються вихованці про гурток «Художник-майстер». Це один з найуніверсальніших у центрі, тому що працюють тут із будь-яким матеріалом. Що з цього виходить – досить несподівані та оригінальні речі, за які можна перше місце у конкурсах посісти і подарунок отримати. Хто гарно танцює, той гарно міркує, твердять учені. Крім того, заняття танцями допомагають людині почуватися гармонійно. Центр позашкільної освіти має кілька колективів, котрі можуть забезпечити таке почуття.
Ансамбль спортивного бального танца «Колибри».
Образцовый ансамбль современного танца «Шакти».
Ансамбль спортивного бального танца «Валентина».
Ансамбль естрадного танцю «Оля-ля».
Не лише досконально володіти тілом навчають у центрі.
Ви любите співати? Так? Тоді ходімо.
Тут стільки різних напрямків, що новачкові складно розібратися, куди варто піти. До того ж, усі вихованці переконані, саме їхній колектив найкращий.
Всі, хто мріє бути зіркою на сцені, до нас в ансамбль «Золотий ключик».
Дин-дон, дилидон, загорелся кошкин дом. Дин-дон, дилидон, загорелся кошкин дом.
Той, хто вважає себе надто дорослим для подібних пісень, може обрати більш серйозні заняття, наприклад, опанувати гітару. Естрадні гурти об'єднали понад 5 десятків підлітків. Долучившись до них, невдовзі можна буде здивувати рідних і друзів чимось подібним. Набридли інструменти, гайда пішки у гори. Саме так і роблять вихованці туристичного гуртка.
Ходим в походы, готовимся к соревнованиям. У нас все каникулы проходят в походах: Крым, Карпаты, Южный Буг. Занятия в основном проходят на природе, все практические, больше практических, меньше теории. Придя сюда, дети учатся и на гитаре играть многие, и выживать в природных условиях.
Також у новому сезоні в центрі працюватимуть два театральні гуртки.
Гурток «Театр мініатюр» радо запрошує всіх бажаючих відчути себе акторами,
ведучими концертних
та розважальних програм.
Доброго дня, любі друзі! Ви мрієте потрапити туди, за лаштунки. Ви любите театр? Тож приходьте
у центр позашкілля!